Або вони можуть, ну, конкретно натворити купу біди, так само, як я щас упав із рамкою портала. І скринями. Просто супер. Ось о тобі, бачив, да? І все попадало в воду. Ні! І це призив стражу. Ні! Що я наробив? Це не той страж, якого я хотів. Опа, оце солідна штука. Оце погано, оце погано. Оце було погано. Та ні, ну скільки можна? Відьми ще T N T, ще гасти, візер-скелети. Просто що відбувається? Просто що відбувається жорстко. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт на ось таку чудову мапу, тому що саме сьогодні ми опинимося на одному блокі T N T. І, якщо чесно, це, скоріш за все, буде доволі таки складно. У нас тут якийсь Енті, який нам розказує про те, що, в общем, ну, T N T це як lucky block. В общем, окей, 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 окей. Читати ми будемо потом, точніше, ми будемо дізнаватися все, що буде знаходитись в ігрі, відбуватися уже в самій грі. Так що я готовий стартувати цю каточку. Вас телепортовано на координати. І я на <laughs> блоки T N T. Так, почекай. Ага. Ага, я поняв. Короче, у нас по факту, можна сказати, lucky block, який... Опа, оце я- <laughs> А про це я, якщо чесно, не подумав, що може, ну, статись така халепа. І як мені треба, короче, по-любому зробити товщим цей острів. Тут же заспавнився ще й і, і заклинач, короче. Ладно, мені дали дуже багато блоків. Я готовий за допомогою цих блоків зробити трошечки собі більше місця. І навіть я би, знаєш, як це зробив? Поставивши собі кілька блоків, оце викинувши. Отако спригнувши і поставив блоки. Але я викинув свої блоки! Блін, точніше, я їх підібрав случайно. Блін, треба було це зробити трошечки правильніше. Тепер у мене, звісно, під цим блоком є ще блоки, але... Не медведі, блін! Ну мені знову тільки блоки дали, я знову помер. Так, короче. Опа, рамка порталу, скрині. Ой-ой-ой, колоди берези. І ефект слабкості на мене теж наложили. Ну я не думаю, що то є велика проблема. Головне, щоб тут ніхто особо не заспавнився і не трапилась у мене якась конкретно жорстка халепа. У мене є ідея, як можна все це дуже красиво зробити. По-перше, ми робимо верстак і палиці. А, ставимо цей верстак і, само собою, крафтимо собі зараз дерев'яну сокиру. Тому що нам треба буде трошечки ламати блоки, які я криво ставлю через те, що я тупо такий криворукий. Е, кстати, яблука. Яблука це дуже хорошо. Але ми в будь-який момент і так можемо спригнути, померти, і в нас з голодом ніяких проблем по суті то не буде. Но нам треба робити великий острів, тому що, по-перше, його можуть підірвати. І треба його якось так укріпляти і, скоріш за все, ставити обсідіан, щоб ці моби, які спавняться, дуже жорсткі, щоб вони ерунди там не натворили. Або вони можуть, ну, конкретно натворити купу біди, так само, як я щас упав із рамкою портала і скринями. Просто супер. Хочу сказати, що це реально клас, це реально круто. А, ладно. Ось тобі. Бем, плюс скелет. Хорошо. У мене є відра води. Відра води це дуже і дуже хорошо, тому що ми можемо е, дуже багато зробити класного. Тим самим просто з кайфом зробити так, щоб тут нічого не вибухало. Як це правильно буде зробити? Щас подумаємо, щас подумаємо. Подумаємо дуже сильно. Тому що ми можемо, по-перше, зробити собі знову колод дуба дуже багато. А ми можемо зробити собі знову ж таки скрині. Добре, що лута сипе прям багацько, поняв? Лута прям тонна. І це дуже хорошо. Я готовий поставити таку дві скрині. Е, само собою трошечки ще сховати її від вибуху.
Не дай Бог що, мало ли, я отакою від вибуху сховаю. Отако. В общем-то, тепер наступний момент. Ми можемо зробити собі напівблоки. Зробити собі напівблоки. Разом з цим всім я можу попробувати їх отако поставити і залити водою. Да, супер. Це дуже і дуже хорошо. Тільки мені треба зробити нескінченне джерело. Що якщо я зроблю ось так? Ага, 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 ага. А що якщо я зроблю ось так? Ні, все одно нічого не працює, блін. Ладно, значить, робимо тоді ще сокиру. Нам сокира обов'язково надо. Бемц. А, потім підбираємо ці два відра води. Розливаємо воду ось тут. Получається, раз, два. Блін, а воно так не працює, почекай. Це сильно хитра штука. Сильно хитра штука. Давай попробуємо зробити інакшому. Беремо дошки дуба, робимо ось таку подібну штуку. Тако ось бемц. Потім обкручуємо його щось по типу, щось по типу такої ситуації, де ми робимо. Раз, два, три, чотири. Отако. Отако. Да. Раз вода. Два вода. Все, нескінченне джерело у мене є. Це вже дуже супер. Тому що ми можемо тепер зробити так, щоб ось цей T N T не підривав нам острів. Ну, навіть якщо він когось там заспавне, поняв, то все буде, по ідеї, плюс-мінус ок. Все буде, по ідеї, плюс-мінус ок. І для цього нам потрібні ще плити. Отако ми їх ставимо. Заливаємо все водою. Обов'язково все просто максимально-максимально заливаємо. На жаль, у мене немає ніякого ні ліжка, нічого абсолютно. Я нічого не можу зробити. Но я думаю, що ми щас щось придумаємо. Бемц і бемц. Все. У мене є яка не яка безпека. У мене безпеки стало, ну, тако в рази більше. На всякий випадок, щоб якщо я случайно там упав і так далі, і так далі, щоб я міг випливти. Це щоб я міг вилізти. Це теж дуже потрібна штука. Потім, а, наступний наш етап, я пропоную далі розбудуватися ось тако в цю сторону, щоб чуть-чуть цю скриню подвинути. І, ну, щоб якщо моб заспавниться і він почне ходити, ще що, ще що, щоб він, ну, максимально ж сильно не підходив до моєї скрині. Щоб скриня була реально на хорошій відстані. Ну, от якось, якось, можливо, даже отак. У мене нема ніякого ні смолоскипа, нічого абсолютно. І це дуже погано, звісно, но що ж поробиш? Нічого особо такого і не зробиш. Так, все, скриню в самий край, е, все скидуємо, смарагди обов'язково, тростини теж, відра, таку штуку. Оце все остальне можна собі лишити і погнали ламати. Опа, так, бджоли. Бджоли хоч на мене не заграні, слава Богу. Е, насіння гарбуза, мідь, якась всяка двіжуха, ця все мені не треба. Пісок душ, не знаю, хай буде. М-м, кальцит, ні, не надо. Кальцит не надо, давай далі. Ось о тобі, бачив, да? І все попадало в воду. Ні! Ти знаєш, мене даже вода не врятувала. <laughs> Мене даже не врятувала вода із-за такого вибуху, даже чуть-чуть ось підірвалось. І тут вообще вода розірвалась, прикинь. Доски, доски тут розірвались, але тут не дістало. Слава Богу. Слава Богу. Це дуже хорошо. <laughs> Верстак знесло. Просто верстак знесло. Добре, що є ще один. А, так, мені треба знову на півблоки. А почекай, а, тут не надо на півблоки. Все, тут тако все чітко. Тут ми далі отако зробимо. І ти бачив, мене настільки далеко знесло, що я навіть до води допригнути не міг. Просто не зміг допригнути до води. Це капут. Це повний конкретний капут. Надо ще більший острів. Просто надо острів неймовірно великих масштабів. Давай попробуємо. Так, жаба. Оця штука серйозні, сталковий каталізатор, і це призив стражу. <gasps> Ні! Що я наробив? Це не той страж, якого я хотів.
Призвати. Ти ж розумієш, що мені хана. Я не можу його скинути звідси. Я не можу його звідси скинути просто тепер. І я що не вб'ю руками абсолютно ніколи. Ладно, я, я готов з тобою розібратись. Ти чучело. Ти. Ти чучело. Скільки раз я помру, як думаєш? Я думаю, дуже багато разів. <laughs> Я не думав, що страж це саме оця двіжуха. Давай я попробую здвинути кудись. Кудись, типа сюди. Іди сюди. Іди сюди, маленький. А, він же ж сліпий. Він на мене вообще не агриться, поняв? А ну. Що якщо ми отако те зіштовхнем? А ну. Ні, так чого ти загрився? Ти не був загрений. Є! Ух. Це було солідно. Но стража ми викинули, слава Богу. Просто слава Богу. Як добре, що в мене його вже нема. Ага, ну є зомбі. Кстати, два зомбіча. Реально солідно, мені би меч якийсь, хоча б дерев'яний, щоб я міг от таких челів просто відбиватись. Ну я можу їх банально просто пробувати скидати, але через те, що їх двоє, мені трохи це незручно робити. Ну, одного відправили в безодню і іншого теж давай. Хух. Так, слава Богу. Значить, що ми робимо? Нам треба конкретно меч. Конкретно, можливо, навіть більше мечів, чим може здатись, тому що, тому що, ну, мало лі. Мало лі, нехай краще будуть, чим їх не буде, поняв? І так буде, так буде реально безпечніше. Ставимо дві скрині, закидаємо сюди купу мечів. Отако ось, бемц, все супер. Це все сюди. Погнали. Так, перлини якісь. Черепаха. Черепаха це солідно. Кстати, багато черепах, поняв? Все, черепахи, шуруйте отсюда. Кролики в мене є. Мені дали ці стародавні уламки, перлину, ще купу їжі, губку. Хай буде смарагд, теж хорошо. Насіння всякі мені не сильно, по суті, ну, надо. Опа, знову купа черепах. Ідіть геть отсюда. Черепахи мені не надо. О, смарагди, хорошо. Насіння мені, по суті, не надо, бо дерева і так падає капець як багато. А от, в принципі, кісткове борошно нехай буде на всякий випадок. Лоза теж. Е, гравій теж нехай буде. Ці штуки, ну, хай будуть, і грибниця теж. Коротше, все потім розберемося. Ось тобі приколи. Скелет з жорстким луком. Прям жорстким луком. Фух, тварин у мене вже щось тут повно. І блоки трави є. Це найголовніше. Це найголовніше. А, де б ми посадили траву? Напевно, давай отут. У нас тут трошечки безпечніше. Нехай тут буде трава. Це дуже хорошо. Є вугілля, кстати. Це теж супер, тому що ми можемо зараз зробити собі смолоскипи. Бемц і бемц. Хорошо, смолоскипи є. Ставимо один тут. Ну і один, напевно, поставимо десь тут. І отут. Все, тепер у нас тут все видно. Кайф. Смолоскипи ховаємо. Ендермен. Е, жезли Блейза. Нормальна штука. Оцього чувака його треба отако скинути. Все, goodbye, my friend. Опа, оце солідна штука. Оце погано, оце погано. Оце було погано. З мене щось там випало, коротше, жорстке. Пожди. Ні, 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 ні. Так, лаву викинем. Лава нехай у мене буде. Так, піднімаю він мене прям високо. І хтось його дамажив трохи. І я його добиваю. Хух, слава Богу. Слава Богу, у мене з'являється лава. Блін, де ти взявся? Шматок цей калятий. Так, давай у воду тут запригнемо. Давай. Та ну звідки ти спавнишся? А він міг під землею заспавнитися?
Обалдеть, я ще й випав. Це ж треба було так випасти. Так, меч, іди до мене. Мені треба зробити більший острів. Більший острів треба по-любому. І я готовий це робити прямо зараз. Ага, зробив. Зробив більший острів, я хорош. Ой, Саня, Саня, випливай, короче. Фух, це капець, реально, я, ну, просто в звичайному, типа, блоці. Це легко грати, поняв? Один блок, ти просто ламаєш блоки, получаєш якісь там конкретно чуть-чуть блоків і все. Но тут це не так працює. Тут я вже помер, ти бачив скільки разів? Просто тому, що я взяв і помер. Кстати, я подивився, під островом нікого нема. Це хорошо. Я міг, кстати, і померти і не паритись, бо, по суті, я засейвив щас кілька, кілька дошок. Ну, це дуже мало, але все одно хоч щось. Хоч щось, і мені треба сокира. Так, і з цими треба буде розібратись трошки тваринами, бо вони мені, якщо чесно, уже не, не подобаються вообще. Давай, йди звідси теж. І ти теж звідси вали. Все, хорошо, супер. Супер, я би даже сказав, у нас уже ранок. Сокиру сюди давай. Хух, хоч би мене щас тільки не підірвали. Бо мені ще тільки підривів не вистачало, якщо чесно. Я тут і так уже остров скільки качаю, і мені хотілося б, щоб він був цілий, а не щоб він підривався кожного разу. Так, давай, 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 давай. Я би взагалі був би не проти все з землі зробити, але земля наскільки рідко падає, що це просто повний капут. Все це ми давай робимо ширше. Тепер з однієї сторони у нас ще більше місця. Це хорошо. Погнали далі ламати цей блок. Опа, коти, плюс T N T Blaster! Опа! Так що тут написано? You have uh, receiver a T N T Blaster. Опа, солідна штука. А як вона крафтиться? У мене нема крафту такої штуки, правильно? А, пам-пам-пам-пам-пам. Ну ні, тут T N T бластерів то нема. В цьому моменті нема T N T бластерів в крафті. І як би мені це затестити? Наскільки ти жорстко вибухаєш? Фух, добре, що T N T-шка не стрельнулась. <laughs> Давай, знаєш, як зробимо? Колоду з акації, вона мені, по суті, не сильно подобається. Давай зробимо ось таким чином. Просто візьмемо, побудуємо місточок такий, типу, хороший, поняв? Ну як хороший? Нормальний. Нормальний місточок. Отако. І стрельнемо сюди T N T бластером. Опа, а ну. А, він ерунду підриває, ладно. Тоді нічого страшного, давай його викладемо сюди, тому що якщо я помру, а я можу померти дуже легко, то, ну, я не хочу його втратити. Ну і ще, кстати, мені T N T дали. Це теж дуже хорошо. Опа, коні. Коні — це прикольно, це шкіра, но чи потрібна мені шкіра? Тоді, коли я можу вилетіти з острова просто за секунду, і навіть якщо острів буде цілий, то все рівно я можу вилетіти за секунду, тому що, тому що він підірветься. Так, давай знайдемо якусь халепу. Опа, халепу знайшли, прям конкретну і швидко дуже. Одного скинули. Іншого скинули. Хорошо. Обалдеть, уже ці не збирики, а елеї з'явились. Мені би вижити, мені би засейвити якісь штуки. У мене знову яйця стража. Це прикольна штука, тому що ми можемо з нього поїздіватись трошки. Цих мобів я би порозбивав, слаймів теж йдіть геть. Но вони так просто б'ють з ничкаря, що мій меч особо мені не допомагає. Ось про що я й казав, мені треба острови таких великих масштабів, щоб мене не могли з них скинути. А вони мене можуть скинути з них коли завгодно. Ще й під блоками вміють лазити. Поняв, наскільки легко тут халепу налутати на свою голову. На свою голову знайти халепу тут вообще це дешевше, чим просто походить вліво і вправо. Так, всіх ми скидаємо: і котів, і гамнюків, і оцих челів. Слизняки, вони мені сильно надо, не знаю. Гриби точно мені не надо. Ну, хай вже будуть.
Опа. Опа, ховаємося! Тут граната! Опять все підірвало. Зато дало дошок. Зато надавало дошок. Уже непогано. Так, тут ми все позакривали. І слава Богу. Коротше, пофіксили ми свій острів. І ти поняв, як він легко ламається. Це взагалі капут. Він просто максимально легко ламається. Ще в мене, кстати, є а, зі стражом, зі стражом яєчко. Вроді як T N T не підриває скло. Но я, може, просто дурачок. Ні, я так не попаду, да? Мабуть, я так не попаду по склу. Да, я так не попаду по склу. А отак. Тихо, викидуємо. Все, пішло вгеть. Де ти вообще взявся там? Чорт. Так, кидаємо. Все, давай дивимося. Ні, підриває скло на easy. <laughs> Краще було. Так, тихо, оце солідна штука. Ідіть геть просто, будь ласка. Там залізо випало. Фух, хорошо, чотири злитка. Це хорошо. Колода темного дуба, смарагди. Мені до новий меч. Гриби мені не надо вообще. Насіння какао-бобів теж мені не надо. Курча. І троянда візера. Штука серйозна, но не надо. Лисиці. Ти ще блоки вмієш тирити, чортеня! Йди геть. Де ти їх понабирала? Блоки моху. У, це хорошо. Це хорошо. Блоки моху нехай будуть ще. Блоки моху. Плюс залізо. У мене, кстати, ще досі нема камнів, ти поняв? Ну я можу зробити генератор каміння. Но чи надо він мені? Вроді не сильно. Ну такого може і був би не проти. Все, хорошо, ти туди випав, все, слава Богу. Фух, перлини, супер, додому все. <laughs> Все додому несем. Так, перлини вроді в мене тут є. Да, давай застакаємо. Все хорошо. Зомбіч, давай ти там цього. Іди ти в дупу, поняв? Бджоли. Ой-ой-ой, оці штуки не люблю їх капець, но вони щас повипадають самі звідси. Все, вони дуже хорошо відкидаються. Оцелоти похавали моїх курей! Відьма, привіт, відьмачка. Давай, goodbye. Я не знав, що оцелоти курей хавають, якщо чесно. <laughs> Я реально без шуток не знав цього. Фух, ресурсів стає все більше і більше, це прикольно. Ой-ой-ой. Тікаємо. Іди геть, там когось підірвало. І знову мені підірвало купу острова. Обалдеть, кусок великий підірвало. Це реально солідно. Це реально солідно щас був підрив. Мені треба зробити якусь нормальну кімнату тут з обсідіана. Ну обсідіан не падає абсолютно. Без обсідіана було б реально клас. А ну. Так, трошки попідбирали всякого лайна, є тортів повно. Можна похавати. Є купа відер лави, є купа відер води, але мені вони не сильно надо. Світокамні, дерево всяке. Е, ладно. Так, відерок мені так багато не надо. Мені тут вообще цього всього, по суті, то й не надо. Зато смолоскипів повно. Тепер можна ще більше освітлити всякої території. Опа. Е, ні, ні, ні. Ух, він пропав. Він не пропав! Мій острів! Мій острів! Клятий кріпер! Він заспавнив мені спочатку приколи, а потім пропав. Мій острів. Це був мій острів. Я його любив. Добре, що бластер T N T остався.
Обалдеть! Обалдеть! Просто це ще стільки ресурсів тупо пропало. Мені треба все знову відновлювати. А, у мене блоки остались трави, це хорошо. То, що є блоки трави, це вже супер. І, кстати, як ідея, бачиш, він мені тут заспавнив ще блоків трави. Ну, це так, чисто, щоб знати, що він тут наспавнив, води розлилось тонна. Я не знаю, як сейвитись від нього, якщо чесно. Я тупо даже не знаю. Я тупо не соображаю, як від нього можна по-нормальному засейвитись. Ти прикинь, просто як треба було мені взяти, поламати отаку острів весь. Ти чорт, ти мені все поламав. Ладно, треба верстак знову. У мене є ідея, як можна захиститись. По суті, мені треба щас е, ще скрині. Отако одна, давай другу. Хорошо, скрині є. Тепер я просто роблю інакшим образом. Я роблю великий-великий острів. Щось по типу, ну, отаких ось масштабів. Щось по типу таких масштабів. Отако. Коротше, і після того, як ми зробили нормальну платформу, нам треба зробити ще лінію оборони. Як я планую її робити? Я планую зробити точно те саме, що ми зробили ось тут, тільки ще, допустим, на лінії зони е, десь, десь, десь ось тут, наприклад. От. І поставити ще стіни, само собою. Стіни ми будемо робити ось із е, тропічного дерева, тому що нам його тупо вистачає. І отако ми можемо зробити. Получається, три блоки разниці. Бемц, тут три блоки. Бемц, тут якраз ось є ця штука. Опа. Давай, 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 давай. І зараз я вам покажу, як я хочу це зробити. І отут ось. Все. Отако робиться отакий захист. Бем-бем-бем-бем. Все, супер. Потім отут. І по суті у нас все чітко. Но тепер як ми робимо? Тепер нам треба сокира. Нам треба сокира, нам треба сокира. Бемц, потім бемц. Все, сокира на місці. Після того, як ми отримали сокиру, нам треба оцю всю двіжуху ще зламати. Це, звісно, буде процес такий не бистрий. Ну, що ж поробиш. Каміння в мене все одно нема. Нічого, по суті, ми зробити не можемо. Сокиру крутішу ми теж зробити, на жаль, не можемо. У мене є ідея. Ми можемо підпалити. Тільки... Тільки, ні, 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 коротше, ні, палить ми не будемо. Ми щас тут все просто спалимо. <laughs> Ми ще тут все поспалюємо, почекай. Давай, Сань, ламай, коротше, цю всю двіжуху. Нам треба щас це все швидко зламати, застелити водою, ну, залити, точніше, водою, а потім, по ідеї, це буде нормальна захисна база. Ну як нормальна? Це буде така собі захисна база, але це буде трохи лучше, чим, чим нічого. Як мінімум, тому що острів у мене вже є великий, мені є куди сховатися, якщо що. Я можу навіть стража визивати. Це, в принципі, не є складно, не є проблемою абсолютно. Правда, вбивати мені його не вийде. Ну, в мене тупо не вийде його вбити, но скинути з острова точно вийде. <laughs> Так, ладно, хоч би самому не померти. Мені треба щас, виходить, зробити е, на півблоки. Отако. Потім відро води. Хоч одне осталось. Ні, є відра з лавою, но відра з водою теж ситуація нормальна. Отако ось його закриваємо. І получаємо відро. Відерко, відерко, відерко. Підбираємо ми щас його ось тут. Потім тут стелимо на півблоки. Отако ось, бемс, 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 бемс. З легкістю, без усіляких проблем. Правда, <clears throat> треба ставити рівно, щоб не було ніяких халеп. Я сказав рівно. Ти подиви. Давай, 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 давай. Бемц, є, є момент. Тепер ми просто беремо, беремо і робимо Приватбанк. Бемц. І все. Хе-хе-хе. Щас буде в мене база. Ми даже отако зможемо переносити по-хорошому, щоб потім не так далеко ходити і носити цю всю двіжуху. Так ось, бемц, бемц, бемц. І у нас стає все трошечки краще. Блін, я представляю, що буде, коли тут все підірветься. Я хоч рівно.
Я нерівно все зробив. Ой, Саня, Саня, просто наскільки я можу бути криворуким? А я казав, що я криворукий, пам'ятаєте? А я говорив, а я говорив, що я криворукий. Я без шуток це казав. Я, я даже в такому простому, так би мовити, ну вообще, ну, ну вообще це супер легко. В супер легкому моменті я взяв і просрався. Отако. Nice. Тепер можна ламати блоки. І дождатися якоїсь халепи, пожди, величезне ти чучело. Капець ти приїхаш високо. Ну те в баню. Да, ну тебе в баню. Ладно, картоплю підібрав, хорошо. А меч мій де? Ось до. У мене рамок портала чотири штуки. Іди ти геть! У мене рамок портала чотири штуки, ти взагалі знаєш, що то таке? Ой-ой-ой, а вас багато. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ладно, магма куби. О, да. Я прям відчував, що буде щось подобне. Звісно, з такими моментами я, ну, не дефаюсь, бо мені немає як дефатись. Зато в мене скринь з'явилось багато. Пішли їх теж поставимо. Смолоскип поставимо тут. І давай скинемо всяку ерунду. Рамки портала, кстати, вони теж не ламаються. З них теж можна буде щось побудувати, але поки що мене їх дуже мало. Блоки трави мені випали ще. Це хорошо. Торти давай поставимо. Морський огірок мені не треба. Мені треба меч. Сюди. Меч є у мене. Хорошо. Це мені поки не треба. Погнали ще ламати блоки. Книжки, фантоми! Пожди, ну фантом згорить. Фантом згорить. Давай, гори, гори ясно, нуб. Опа, тінті, тікаємо. О, і диви, і ця штука задефала. Ну як задефала? Насправді погано задефала. Но ми це побудуємо тепер з граніта. Граніт не так буде жорстко вибухати, як дерево, звісно. Я думаю, що так буде трошечки поярче. Так, ти взагалі йди отсюда. Я не знаю, хто тебе тут заспавнив, хто тобі дозволив тут знаходитись, но тобі досвідос. Оці штуки вже не так будуть підриватися. Камінь все ж таки як не як. Обалдеть, просто обалдеть. Знову купа в мене всякого лайна з'являється. Знов пушка, кстати, випала. І поборники. І хана мені від них. Обалдеть. Так, сокира є. Вони ще й не горать. Так, іди геть. Ну, ти диви, що робить. Я тільки заспавнився, ти мене вже бити можеш. <gasps> Мені сокири повипадали хороші. Сокири повипадали чіткі. Почекай. Святість два, ефективність два. Ой-ой-ой, яка сокира. Яка ж сокира. Пішли це дефати. Точніше, сейвити. Пішли, мало того, що ми щас це все засейвим. А, в мене є ще один T N T бластер. У мене є глибинний сланець, і його ми теж обов'язково поставимо. Но я хочу ще заспавнити T N T жорстке. Ось є T N T, давай дивимося, як воно переживе. Ну, як переживе? Не дуже. Зато ми зараз поставимо глибинного сланцю тут нормально. І буде в нас, по ідеї, все окей. Глибинний сланець взривається набагато-набагато гірше. Це дуже хороша, ну, дуже хороший камінь, насправді. Прям класний. Е, шкода тільки, знаєш що, що мені його тут тупо не вистачить. Оце одна єдина проблема, але в мене тут є ще інші якісь каміння. Камінюки, туф ось якийсь. Ну це вроді як вибухає потужніше. Отако ось. Бемц. Знову T N T, знову T N T. Дивимося. Да, бачиш, глибинний сланець уже не так. А, глибинний сланець майже не вибухає вообще. Ой-ой-ой, а це круто. Це круто, мені тепер з каміння це бажано робити, але в мене каміння не так багато. У мене, якщо чесно, почти немає, є призмарин. Я не знаю, наскільки він хорошо вибухає чи ні. Призмарин таке відчуття, наче не повинен вибухати. Ну я не знаю, я знайшов ще штуки класні. Отакі ось рамки портала, ще купа каміння, це чітко. Я хочу знайти жорсткого цього. Я хочу знайти жорсткого щас кріпера, який підриває все.
Так, знову T N T. Щас він їх всі підірве. Хорошо. І в мене, диви, майже все ціле лишилось. Просто тому, що у мене якісні матеріали. Просто тому, що якісні матеріали, вони завжди вирішують ці проблеми. Бемц, бемц, бемц і бемц. Все, чотенько. Давай бавитись. Оба, свалюємо. Надо поїсти. Обсідіана два штуки дали. Обсідіан — це дуже хорошо. Слайм, блін. Ти клятий гамнюк. Іди звідси. Мені треба все викинути в скриню. Картоплю теж. Оцю штуку вообще по-хорошому викинути за борт. Отако. Діаманти, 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 корови. Діаманти — це сильно, блоки падають, капець. Блоки — це дуже хорошо. Так, мені треба жорсткий T N T. Так, ну це якийсь галімий T N T, ну щас подивимося, наскільки ти жорстко підірвеш мені все. А, да, підірвав, підірвав. Но не супер, прям щоб жорстко, але підірвав. Без шуток підірвав. Ладно, давайте все закриємо глибинним сланцем. Бо тут, по ідеї, як дерево було, якщо я не помиляюсь. Тут, по ідеї, було дерево, того ти і підібрав. Так, знову T N T. Ховаємося, скидаємо каміння, дерево, рамки порталу. Підірвало і вообще почти нічого не підірвало, прикинь. Майже нічого не підірвало вже. Уже набагато крутіше. А, ні, почекай, трошки підірвало. Обалдеть, ти де взявся, Елей? Пішов ти геть. У мене тупо нема місця абсолютно в інвентарі. Хух, все викинули, надо поїсти, регенимося і давай, нам надо жорсткий, жорсткий кріпер. Ага, ну ці чуваки щас підірвуться. Бемц? Ну як підірвались? Е, складно сказати, що вони підірвались. Вони взагалі-то не підірвались. А як мені тепер з ними розібратись, я, якщо чесно, не знаю, бо вони тут можуть начудити біди, і в мене є тотем безсмертя. У мене є ще один тотем безсмертя. Ой-ой-ой-ой-ой, як же хорошо, як же хорошо. Павучара, давай, goodbye. Купа тотемів безсмертя. Це супер, це дуже круто. Глибинний сланець берем і забудовуємося. Ти знаєш, потихеньку воно навіть і глибинний сланець підриває, залежно від того, наскільки жорстко там все сталося. Можна з собою пробувати носити відро води, щоб сейвитись від такої штуки. І ми, по суті, можемо. О. Оце сильно. Тепер ще цей T N T нам нічого не зробить. Поняв? Він ще нічого не підірвав. Правда, тут Блейз, но <laughs> Блейза теж вбило. Гаст! Та ні, ну скільки можна? Відьми, ще T N T, ще гасти! Візер скелети! Просто що відбувається? Просто що відбувається жорстко. Знову кріпери, всяка двіжуха. Ти диви, що тут твориться в цьому світі клятому! У мене якісь жорсткі ефекти. Капець просто! Яка тут вакханалія?